Вітаю всіх глядачів Першого Подільського. Наша команда продовжує працювати для того, аби ви володіли інформацією, яка стосується не лише нашої області, а й країни. І тож, зокрема, сьогодні у проєкті «З перших уст» маємо для вас порцію корисної інформації по проєкт «Вистоїмо разом. Вдосконалення системи підтримки постраждалих від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом». Реалізовує цей проєкт головна громадська організація «Ла Страда Україна» спільно з Українським жіночим фондом та Асоціацією жінок-юристок України «Юрферм» за фінансової підтримки Європейського Союзу. Тож сьогодні разом із нашими гостями говоритимемо про важливість боротьби з сексуальним насильством на фоні війни. Вітаю вас у нашій студії. Отже, власне, хотілося б спочатку почути, наскільки змінилось ось це таке явище сексуального насильства в Україні, адже воно і до війни було, на жаль, присутнє, але і війна внесла свої корективи. Які саме?
Ну, перш за все, вітаю всіх, хто нас чує і дивиться. Тема сексуального насильства в умовах конфлікту для України стала, на жаль, актуальною з 2014 року. І дуже така позитивна динаміка змін, те, що ми почали про це говорити відкрито, тому що до повномасштабного вторгнення ця тема, напевно, була більш така завуальована, ніхто не стверджує, що сексуальне насильство в умовах конфлікту не було, але про це дуже мало говорили. І дуже добре, що сьогодні є можливість допомогти різними методичними рекомендаціями спрямувати ті інституції, які будуть працювати і вже працюють з постраждалими від сексуального насильства в умовах конфлікту, допомогти їм бути дієвими, швидкими і набирати оцю доказову базу для того, щоб потім в міжнародному суді відстоювати права постраждалих і відстоювати нашу честь України.
Якщо говорити про домашнє насильство та сексуальне насильство в умовах війни, то наскільки, ну, чи є різниця?
Абсолютна різниця. Дякую за дуже слушне запитання, тому що дуже часто відбувається якась така підміна понять, і хочу сказати такі пару фактів, що якщо навіть ми говоримо про домашнє насильство, то домашнє насильство це відрізняється тим, що сексуальне насильство в умовах війни, це само за себе тільки термін говорить, відбувається в умовах військового конфлікту. Це обов'язково При ідентифікації і притягненні до відповідальності є таке поняття, як комбатант, тобто людина, яка саме вчиняє сексуальне насильство в умовах конфлікту. Це може бути людина у формі, це може бути людина, яка наділена певними повноваженнями на окупованій території, навіть ті самі колаборанти, які зраджують свою країну і, маючи владу в руках, вчиняють такі ганебні явища. Ну і, звичайно, це те, що термін давності, саме поняття сексуального насильства в умовах конфлікту, його немає. Якщо говорити про домашнє насильство, то ми знаємо, що відповідно до українського законодавства цей термін давності є. 10 років, коли людина може, особа, яка постраждала від домашнього насильства, звернутися. Але дуже суттєвим відмінностям, чим відрізняється домашнє насильство і сексуальне насильство в умовах конфлікту, це є те, що до цільової групи, де здебільшого домашнє насильство стосується жінок і дітей, додається ще група чоловіки, які потенційно можуть бути постраждалими. Це засіб впливу на громаду для дестабілізації, для підконтролю. І дуже прикро, що це є насправді зброєю війни. І ми всі бачили з вами, які події відбувалися в Бучі, в Ірпіні, і насправді, напевно, тоді світ побачив, що сексуальне насильство в умовах конфлікту в Україні присутнє. І тут важливо зараз зрозуміти, як його ідентифікувати і як підтримати і створити систему підтримки тих людей, які пережили це. І скажу таку вражаючу цифру, що найстаршою особою, яка постраждала від сексуального насильства в умовах конфлікту, це є особа, якій 82 роки, наймолодша особа – це 4 роки. Тобто тут суттєва різниця, я думаю, що ви самі зрозуміли.
Ну і, власне, ви заговорили про законодавство, то наскільки, як наше українське законодавство сьогодні кваліфікує значення сексуального насильства в умовах конфлікту? І чи кваліфікує взагалі?
На жаль, тут ми маємо серйозні прогалини, і ми дуже сподіваємося з нашого боку, як громадський сектор, який тривалий час працювали з темою домашнього насильства, і ми виносили цю проблематику назовні, тому що це теж було, знаєте, таке упереджене ставлення, що сміття з хати не виносять, оці стереотипні явища, які насправді дуже ганебно впливають на суспільство. І так само ми сьогодні раді, тому що ми маємо можливість впливати на ці процеси і сподіваємося, що законодавство зміниться. Тому що сьогодні, на жаль, тільки стаття 438 Кримінального кодексу України, яка ідентифікує сексуальне насильство в умовах конфлікту, яка підпадає під ті самі параметри, як ракетні обстріли. Тому ви розумієте, що тут ще працювати і працювати. Але от ми вже з пані Тетяною Спілкуючись з нашими партнерами, з тими, хто нам дав можливість пройти навчання, ми говоримо про те, що ми можемо долучатися до того впливу, щоб законодавство змінювалося, тому що ми правова держава і тим ми відрізняємось від країни-агресора.
Ну, власне, пане Тетяно, хотілося б почути про можливі приклади того, як постраждалі в інших країнах, яку отримують допомогу, от, власне, в кваліфікації сексуального насильства в умовах конфлікту. Чи є такий досвід і, можливо, чи наскільки це можливо перенести в наше законодавство?
З позитивного маю сказати, що все-таки дуже добре, і от підтримуючи Лесю, дуже добре, що цю проблематику стали обговорювати, піднімати. І слід сказати, що вже на сьогоднішній день виписується законопроект, який стосується саме питанням сексуального насильства в умовах військового конфлікту. Бо я півроку назад була в Хорватії, Боснії і Герцеговини, ми вивчали питання, як в них розвивалося законодавство, яка там підтримка людей, що постраждала від сексуального насильства. То от якщо говорити за Хорватію, то вони називають цифру 1500 людей, що постраждали від сексуального насильства, але їх сильною стороною є те, що в них є закон. І цікаво те, що займається питаннями саме постраждалих від СНПК Міністерство ветеранів. Але слід зазначити, що 25 років цей закон не приймався. Він блокувався, поки міністром Міністерства ветеранів не став чоловік, який сам постраждав від сексуального насильства. Мабуть, те, що він це пережив на собі, ну, сприяло тому, що був прийнятий 5 років назад цей закон. В рамках цього закону людина, яка постраждала від сексуального насильства, може написати заяву і звернутися для отримання статусу постраждалого чи постраждалої від сексуального насильства. І цей статус дає можливість людині отримати одноразову допомогу від 13 до 19 тисяч євро, і потім пожиттєво щомісяця виплачується 350 євро для того, щоб підтримати цю людину, бо, на жаль, наслідки дуже серйозні, і ми не з однією історією, не одну історію вислухали, що практично ці гроші йдуть на підтримку психологічного і фізичного здоров'я людини.
В них є комісія, людина пише заяву і потім все ж таки має довести, що сексуальне насильство відбулося. Навіть цифри говорять про те, в них було 267, це півроку назад, таких звернень, і лише 67,7% отримали оцей статус постраждалого чи постраждалої від насильства в сім'ї, від сексуального насильства, але слід зазначити, що це вже 30 років пройшло і довести це надзвичайно складно. Але ще гірша ситуація в Боснії і Герцеговині. В них, за оцінками ООН, до 20 тисяч постраждалих від сексуального насильства. Це і діти, і жінки, і чоловіки. Навіть там були табори, де людей змушували надавати такі послуги. То там закону немає, і це спричиняє дуже серйозні перешкоди для того, щоб людина отримала цей статус. Бо на сьогоднішній день в них лише 14 людей отримали цей статус, і вони мають в суді доводити, що вони є постраждалими. Тому я і кажу про те, що дуже добре, що і міжнародна спільнота допомагає, і громадські організації підняли цю проблематику. І я вірю в те, що найближчим часом буде прийнятий закон. Якщо буде прийнятий закон, процеси будуть досить швидко розвиватися. Але тут ще важливо проводити інформаційну кампанію, розказувати людям, пояснювати людям. Наразі у нас реалізується в рамках цього великого проєкту локальний проєкт по Хмельницькій області. Ми якраз і займаємося такою інформаційною кампанією. Ми охопили учнів старших класів міста Хмельницького, Полонного, Дунаєвець, Кам'янець-Подільського, і не тільки учнів старших класів, а ще й студентську молодь. Ми розказуємо про цю проблему і пояснюємо, що це таке, бо навіть для професіоналів дуже часто абревіатура СНПК, не, які люди, які мають перейматися цими питаннями, не завжди вони розуміють, що це таке.
Ну, хочеться вірити в те, що нам не доведеться чекати 25 років, або ж допоки не прийде до влади людина, яка сама стала постраждалою. Тому сподіваємося, що найближчим часом таки Україна матиме відповідний законопроєкт і вже можна буде, в принципі, працювати безпосередньо з постраждалими. Однак сьогодні ваша команда тут на Хмельниччині вже проводить тренінги для представників різних структур з того, як потрібно працювати з постраждалими від сексуального насильства в умовах війни. Що це за тренінги і що вони дають?
Ну, ми мали можливість від наших донорів зробити таку просвітницьку першу кампанію в Хмельницькій області, тому що насправді ця тема була дуже новою і для тих людей, які потенційно можуть в майбутньому бути в команді цих мультидисциплінарних груп, які будуть працювати, тому що наше основне завдання взагалі було навчити наших слухачів і слухачок для того, щоб вони мали розуміння, що ж таке СНПК, яка його відмінність від домашнього насильства, яка стаття кваліфікації, як це задокументувати, куди звертатися, загалом зрозуміти такі основоположні речі, які стосуються цієї тематики, тому що дійсно дуже часто відбувається якась підміна понять, і скажу, що ми мали змогу провести навчання більше для 80 наших учасників і учасниць навчання. Це були в першу чергу соціальні працівники, це були також представники поліції, це були психологи і психологині з різних і громадських організацій, в тому числі, і також з закладів, які відносяться до сектору безпеки і оборони. Тому що в рамках нашої діяльності коаліції 1325 Хмельниччина, яка досить успішно працює і в тому числі з темою зараз сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, налагоджена оця співпраця, і це дало можливість охопити. Ми навіть коли проводили вже крайній тренінг, ми з Тетяною Федорівною обговорили те, що у нас вже навіть були такі запити, ми не могли охопити ту кількість людей, які мали бажання. Але ми цей досвід впроваджуємо, і дуже добре, що ця тема на слуху, тому що, ви знаєте, навіть і в громадах люди теж зацікавились, тому що ця проблематика була би дуже актуальною, коли ми з вами в перші дні повномасштабного вторгнення зустрічали тисячі і сотні тисяч тих людей, які приїхали з окупованих територій, з постраждалих регіонів. Люди проходили фільтраційні табори, люди проходили ті так звані блокпости, коли людей заставляли оголятися, коли вони потенційно ставали теж постраждалими від сексуального насильства в умовах конфлікту, тому що могли просто за одним покликом військового з погрозами, тому що люди мають зброю в руках, змушували, да, там витягували, ми знаємо ці історії, витягували з автомобілів, і були навіть такі трагічні випадки, коли люди зникали взагалі безвісти, тому що дійсно сексуальне насильство в умовах конфлікту, так, це трактується міжнародним гуманітарним правом, це є інструмент впливу, це для того, щоб залякати, щоб знищити нашу, ну, напевно, сміливість, гордість, так, честь.
Гордість, честь.
І дуже багато після таких випадків, коли ті, хто пройшов це страшне явище, горнилище, розказують про те, що часто навіть говорили, ми Ті, хто вчиняли ці речі, говорили про те, що ми хочемо, щоб ви не тільки не народжували там наступні покоління, тому що Тетяна Федорівна сказала, зауважила слушно, що на жаль, іноді це може, якщо не вплинути на це, іноді це може закінчитись самогубством, тому що якщо людина з цим не впорається, не зможе про це розказати, суспільство не зможе сприйняти, сім'я не зможе підтримати, і якщо ми не будемо комплексно це робити, то ми будемо мати трагічні наслідки.
Гідність, да.
На сьогоднішній день скажу, що станом на кінець 2023 року до реєстру, це дані Офісу Генеральної прокуратури, ми маємо 287 випадків сексуального насильства в умовах військового конфлікту. Але це просто вершина айсберга, тому що дуже часто навіть наша одна учасниця, яка зараз працює в громадському секторі в нас на території Хмельницької області, вона сказала, коли ми пройшли цей перелік для ідентифікації, хто ж може бути постраждалим або постраждали від сексуального насильства, вона сказала, так я теж постраждала від, тому що заставляли роздягатися, обшуки робили. Навіть були випадки, коли розказували, що потрібно було пройти там 10 або 12 блокпостів, і кожного разу те саме. Тому така ось ситуація. І ми відчули такий дуже хороший запит на те, щоб цю інформаційну роботу проводити надалі.
Ну, на жаль, наші люди не завжди усвідомлюють про те, що вони стали постраждалими, і тому про це треба говорити більше.
Так. Так.
Однак, пані Тетяно, хто може стати слухачами ось таких тренінгів? Будь-хто, чи все ж таки це мають бути специфічні, будемо казати, спеціалізовані сфери, там, психологи, медики, освітяни?
Ну, ми таку просвітницьку роботу проводимо не лише з людьми, які відповідно до своєї роботи мають займатися цією проблематикою. Ви абсолютно правильно сказали, що це і освітяни, це і психологи, це соціальні працівники, це працівники сектору безпеки і оборони, в тому числі і журналісти, і журналістки, тому що дуже важливо доносити цю інформацію.
Медики.
Але в наших тренінгах також беруть і представники громадського сектору, і волонтери, і жінки ВПО, тобто, ну, коло досить широке, але знову ж, мені здається, все-таки на цьому етапі переважно треба більше приділяти увагу інформуванню. Ну, от, зокрема, ми при зустрічах з жінками ВПО говоримо про те, що в нас є кабінети безбар'єрного доступу, гінекологічні саме кабінети, це обласний перинатальний центр, Хмельницький міський перинатальний центр і в Кам'янці-Подільському такий же кабінет існує, де лікарі Можуть, ну, навчені працювати з людьми, які постраждали від СНПК, і користуючись нагодою, що, ну, дай Бог, щоб таких людей було б менше, але якщо людина постраждала, все-таки треба йти і фіксувати ці злочини. Якщо навіть на сьогоднішній день це не дуже актуально, я думаю, що на перспективу ну, краще зафіксувати, тому що психології людини, коли стикаються з такими злочинами, є бажання спалити білизну, одяг, все, що нагадує цей злочин. Але треба розуміти, що все ті, хто таке вчиняють, має бути покарані. І я думаю, що на перспективу все-таки таких людей треба допомагати їм підтримати, соціалізувати і психологічно допомагати. Ну, рано чи пізно вони до цього прийдуть, як показує міжнародний досвід.
Ну і, власне, на завершення ефіру поради нашим глядачам, як діяти, коли ти розумієш, що ти стала там постраждалою людиною від сексуального насильства в умовах конфлікту, або ж бачиш відповідні незаконні дії щодо інших людей. Як діяти в таких ситуаціях, до кого звертатися і як правильно реагувати?
Ну, якщо, наприклад, це сталося з особою, яка ще не досягла 14-літнього віку, то кожен громадянин, відповідно до українського законодавства, зобов'язаний повідомити про це в службу у справах дітей або правоохоронні органи. Тобто це обов'язок, це навіть не обговорюється. Якщо вже говорити після 14-літнього віку, то, звичайно, там вже по-іншому однозначно звертатися в правоохоронні органи, якщо людина на це наважується, в прокуратуру, в поліцію. І ми дуже сподіваємося, що напрацюється механізм з боку держави щодо створення цих мультидисциплінарних команд, тому що одне поняття – це коли ми інформуємо і готуємо суспільство до того, що це ганебне явище не повинно бути, але ми повинні підтримати людей, які з цим стикнулися, тому що насправді це може виявити будь-яка людина, там навіть в комунікації, скажімо так, в садочку жінка може розповісти це виховательці, або в ігровій формі дитина може розказати, що з нею це відбулося. Тобто це різні методики, звичайно, але тут важливо донести також тим, хто стали постраждалими від сексуального насильства в умовах конфлікту, що це є доказова база в міжнародному суді для того, щоб притягнути країну-агресора до відповідальності. І ми завжди рекомендували: ніколи не давайте неправдивих обіцянок, якщо ви стали, наше завдання донести і сказати, що є куди звертатися. Тому ми нашим партнерам розіслали ці методичні рекомендації, які є безпосередньо, можуть бути Розвішані в кожній громаді, де є дошка оголошень, які можуть бути так само в інших каналах комунікації, в соціальних мережах, для того, щоб хоча б знати, як реагувати. Але основне, звичайно, завдання, якщо така ситуація сталася і є можливість зберегти доказову базу, зберігайте її і з цією доказовою базою звертайтеся в правоохоронні органи і в організації, які кваліфікують, які допомагають саме в цьому напрямку.
Щиро дякую вам за розмову, за те, що підтримуєте такі проєкти і намагаєтеся максимально більше донести до наших громадян, аби в першу чергу врятувати нашу націю, врятувати наше суспільство і розказати їм про їхні права. В принципі, ви і змінюєте аналогічне і законодавство. Тож віримо у найкраще. Дякую вам.
Дякую.
Нагадую вам, сьогодні у проєкті «З перших уст» ми спілкувалися на тему сексуального насильства в умовах війни. На жаль, це ганебне явище присутнє у нашій державі, однак віримо, що зовсім скоро ми зуміємо захистити кожного, адже в єдності наша сила.